Чудовий, духмяний, ошатний на вигляд та ніжний на смак тірамісу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні познайомлю вас з найдалішим рецептом приготовлення тірамісу. Перед викладенням їх треба замочити у пюре з ківі. Після того, як зовнішній шар печива викладено, занурюємо плитки савоярді у пюре з ківі і заповнюємо ним дно торта. Робіть так, як я показую на відео. Ще один важливий нюанс. Викладаємо дно форми так, щоб не було пробілів. Їх можна закрити шматочками печива, зверху намастити кремом. Діємо аналогічним чином. Занурюємо савоярди у пюре з ківі. Викладаємо наступним шаром.